Я мщу, і мстя моя страшна. Російська влада мстить гумористу Максиму Галкіну та перешкоджає його творчій діяльності. Його сьогодні не впустили на Балі, а також депортували з Індонезії. Сьогодні комік написав розлогий допис, де пояснює, як влада цькує і намагається скасувати його виступи за кордоном. Однак не вийде, впевнений гуморист. Алла Пугачова також продовжує підтримувати Україну. Зокрема, вона підписана на українську суперзірку Надійку. Пугачова коментує відео маленької українки, яка готує національні страви.
А зараз я вас навчу, як треба готувати. Записуйте наша українська страва.
Що написала Алла Борисівна, почуєте за одну хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь, включайте дзвінок, а також ставте вподобайку цьому відео, аби більше українців побачило. Пугачова також відзначає сміливість дівчинки і як її виховують батьки. Адже Надійка безстрашна і смілива дівчинка.
Тривога! Тепер тривога, але я в Україну живу, я нікуди не піду.
До Надійки зараз повернемося. Беріть ручку і блокнот, аби записувати рецепт. А спочатку до Максима Галкіна. Чоловіка вже не впустили в три країни і з останньої навіть депортували. Після скасованих концертів у Таїланді та штрафу в Об'єднаних Арабських Еміратах Максима Галкіна не пустили на індонезійський острів Балі. сорокасемирічного артиста, який засудив війну в Україні, затримали в аеропорту індонезійського Денпасара, після чого його депортували. Галкін мав виступити на Балі у рамках концертного туру «Прекрасне недалеко». Проте гуморист не пустили до Індонезії попри наявність гастрольної візи та необхідних документів. Пряма мова. Причину було названо майже одразу і кілька разів повторено різними співробітниками прикордонної служби, каже Максим. Вони отримали лист від уряду Російської Федерації з проханням не впускати мене на Балі. Лист мені був показаний, але, звичайно ж, у копії мені чемно відмовили. Усі служби, як транспортні, так і прикордонні, висловлювали доброзичливий подив, чим я заслужив таку честь і таку персональну увагу від російської влади. Галкін наголосив, що індонезійці його як гумориста не знають, тож їм набагато зручніше задовольнити прохання Російської Федерації, ніж розбиратися у питаннях якогось одного невідомого артиста.
Вставити палки в колеса знаменитості росіяни намагаються в усіх країнах, де той має гастролі. У Таїланді російська влада працювала за іншою схемою. Натиснула на власників залів, які мають міцні зв'язки з російським консульством та російським туризмом, ділиться Максим. Він не засмучується, а сприймає, що відбувається, як робочі моменти в нинішніх умовах. Цікаво, що російська держава витрачає на цей час і зусилля багатьох людей, яким могли б знайти більш гідне застосування на благо батьківщини, ніж маніакальне переслідування незгодних артистів за кордоном, прокоментував Максим Галкін. Нагадаю, нещодавно в Об'єднані Арабські Емірати не впустили і українського артиста Андрія Данилка. До речі, йому заборонили в'їзд на територію Російської Федерації на п'ятдесят років. Не впускають і в Об'єднані Арабські Емірати також і інших артистів, зокрема оцього репера, який на початку повномасштабної війни засудив російське вторгнення.
Я бы хотел сделать официальное обращение к властям.
Дивно, що репер не розуміє до кінця, що, мабуть, є зв'язки Російської Федерації з Арабськими Еміратами і, звичайно, його заборонили. А ми з вами можемо зробити лише один висновок, що це дуже підла країна і підла влада, яка навіть вишукує людей з іншою точкою зору, які мають вплив, як Галкін, Пугачова чи ще деякі люди, і просто ставлять їм палки в колеса.
Это ж как надо быть неуверенным в мнении народа, чтобы вливать такое количество госбюджета в эту фабрику троллей, чтобы они изображали, что народ и власть едины. Больше полутора лет назад мы уехали всей семьей из России. Сколько бы ни пытались называть наш отъезд бегством, это неправда. Бегут от угрозы. Нам ничего не угрожало. Как и России ничего не угрожало в феврале двадцать второго года. Почему мы уехали, я объяснять не буду, умные знают, а дуракам повторять бесполезно. Уехали в Израиль. Опять же, это был осознанный выбор.
Впевнений, що хоча б на якусь частину людей, але цей вибір Пугачової та Галкіна все-таки мав вплив, хоча і не суттєвий. Змінити владу не вдалося, адже більшість росіян все-таки раби і покірні своєму царю. А ми йдемо до Алли Борисівни, яка сьогодні надсилає теплі коментарі, лайки, а також сердечка трьохрічній дівчинці Надійці, яка стала суперзіркою у мережі.
Я маленька українка, пишаюсь цим. Дуже. І ти пишайся своїм родом. І будь щасливий, друже. Ваша маленька українка. Слава нашим героям. І все буде Україна, тільки так.
Що посієш, те й пожнеш, Надійка дарує любов і відповідь теж отримує сердечка від Примадонни. На одному з крайніх відео маленька україночка взимку на природі смажила картоплю з м'ясом. У кадрі дівчинка постає у традиційних українських хустках. Вона вправно смажить м'ясо з цибулею, а потім на величезну пательню на вогні додає картоплю. А наприкінці куштує страву і промовляє «Слава Україні», зазначає Т С Н. Без чого українців не можна уявити, без сала і без бульбочки. А якщо це все поєднати на природі, то це просто безпрограшний варіант, каже Надійка.
Сковорідку обережно викладаємо салко. Один, два. Ех, ех, чуєте, як шкварчить? Бачите, одне, друге, четверте, сьоме. Багато м'яса. Оце сковорідка з борони. Дивіться, як смажиться сало. Аж слина тече. Насипаємо цибульку, насипаємо. Картопельку відварили, тепер чистимо. Почистимо картопельку і будемо смажити на сковорідці. Тепер варену картоплю всипаємо на сковорідочку. І все гарненько перемішуємо. Посолили, поперчили, п'ять хвилин і буде смакота. Ко-ко-ко. Зверху все засипаємо сухариками. Ось так все засипали і гарненько перемішуємо. Ням-ням. М. Ням. М. Всім смачного від маленької україночки. Слава Україні і нашим козакам!